Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую за ваші перегляди та за вашу активність. Мені дуже приємно. І сьогодні відео я вам покажу, як я буду робити майонез. Сьогодні я вирішила зробити вдома олів'є. Все зробила, накришила, ось, а подивилась в холодильник, а в холодильнику немає майонезу. На дворі йде дощ, в магазин я не хочу бігти, щоб не змокнути. Ось, і вирішила зробити домашній майонез. Так, олів'є я поки відкладу. Ось, для того, щоб зробити домашній майонез, я вже собі взяла ось така в мене чаша. Ось, вона тут є мітка, розмітка, і мені треба перше двісті мілілітрів олії. Олію я беру звичайну рафіновану соняшнику і наливаю двісті мілілітрів олії. Так, далі мені буде знадобитися одне яйце. Далі пів чайної ложки солі. Ось так, вистачить. І одна чайна ложка цукру. І одна чайна ложка гірчиці. Так, далі мені знадобиться одна столова ложка оцету. Так, беру столову ложку. Оцет дев'ятивідсотковий, ось у мене дев'ять відсотків. Так, наливаю одну столову ложку. Є. Все. І одна столова ложка кип'яченої води. Я завчасно закип'ятила. Так, і заливаю. Так, одна столова ложка холодної кип'яченої води. Все. Це все я зробила, цю всю суміш. І далі мені буде потрібний погружний блендер. Звичайним міксером не вийде. Ось я беру погружний блендер. І все. Його опускаю до дна самого. Ось, і вмикаю. Так, я його хорошо взбила, аж до самого дна доставала. Ось, і в мене вже готовий. Зараз ще раз пройду контрольний раз.
Ось дивіться, консистенція, яка в нього. Він не рідкий. Буквально за хвилинку, ось, і в мене вже є майонез. Тут десь приблизно буде двісті п'ятдесят грам майонезу, якщо так от дивитися по мірній шкалі. Ну ось, беру салат. Бачите, він такий хороший, не рідкий, густенький. Ось. І все, і перемішую салат. Ну і ось, моє олів'є вже перемащене. І мені не знадобилося бігти в магазин і мокнути під дощом. Інгредієнтів е, мало для цього потрібно. Я вам запишу в описі всі інгредієнти, які потрібно. Е, оцет, олія, е, сіль, цукор, гірчиця, ось водичка. Це я зробила майонез за рецептом, яким користується також моя бабуся. Ну і ось на цьому моє відео підходить до кінця. Пишіть в коментарі, чи сподобався вам такий рецепт майонеза домашнього. Також пишіть в коментарі, можливо, ви якісь знаєте інші е, рецепти, як зробити в домашніх умовах майонез. Мені буде дуже приємно почитати ваші варіанти рецепта і ваші відповіді. На цьому моє відео закінчується. З вами була Катя. Всім гарного дня та до зустрічі у наступному відео.